Вітаю! Сьогодні в огляді в мене ніж від компанії Okapi з далекої Південної Африки. Модель KO9070. Я подивлюсь, якщо є якась інша назва, я підпишу під відео. Поставляється в звичайному такому сірому картоні. Okapi, напис, зображення цього звіра Okapi. Подивіться в гуглі, що таке Okapi. Дуже дивна тварючка, помість зебри та жирафа. Дуже незвично на вигляд. От, мабуть, тому і вибрали, бо досить характерно. Значить, як бачимо на коробці, пишеться, що випускається з 1902 року. Це правда. Випускалися вони в 1902 і по 1988 в Німеччині, а потім перенесли виробництво в Південну Африку. От, і з тих часів випускаються вони там. Почали випускати їх виключно для експорту в німецькі колонії в Африці. От, і вони були дешеві, не дуже охайно зроблені. Вони, в принципі, і зараз такими залишаються. От, але мають широку популярність серед там бідних верств населення Африки. Да? Вони, в принципі, по світу розійшлися, бо навіть за радянських часів в Білорусі був подібний ніж. От. На Близькому Сході вони є, в Північній Африці, хтось з Алжиру привозив їх, на Ямайці теж я читав, що хтось привозив з Ямайки. Тобто так, ніби нічого особливого, але розійшлися. От, тут вуглецева сталь 1055, тобто досить простенька. От. На цьому спуск, з цієї сторони нема спуску, просто зашліфовано. Тут спуск майже від обуху. В мене є більш стара модель, якій як мінімум років 15, може більше, бо 10 років вона тільки в мене, ще декілька років попереднього власника, а ще був ще один власник. От, тобто погуляла ця моделька. Як бачимо, небагато відмінностей, в руків'ї взагалі майже нема. От, тут не рідне кільце, от, бо рідне було, можу сказати, гірше по якості за це, воно досить швидко в мене розтягнулося. Це, я дивлюсь, краще за якістю. От.
Руків'я виготовляється, як я зрозумів, з тирси дерева та чогось схожого на епоксидну смолу за допомогою гарячого пресу. Тобто зараз випресовується декілька руків'їв. От, здається, відразу впресовується цей візерунок, який, як бачимо, жодного не змінився. І зверху ставиться ось така пружина, яка своїми коренями уходить в там 17-18 сторіччя в Іспанію, да, до навах, і має, ну тут на цьому старому вже не так добре, тріщотку таку. От на цьому добре воно тріщить. Да? Тобто клинок дуже добре фіксується. От. Ще можна просунути палець, щоб не висмикнули з руки ніж. І саме ця модель дуже популярна серед південноафриканських бандюків. Що навіть кажуть, що більшість злочинів в Південній Африці коїться саме за допомогою цих ножів. Тобто, якщо ви в Південній Африці вас грабують і наставили на вас ніж, то, скоріше за всього, це Okapi. Ну, така от побочний такий, так би мовити, вада є така у них. Але, тим не менше, ножі мають свою харизму. От, до речі, є такий ще цікавий факт, що є такий південно, але вже французький ніж під назвою, якщо не помиляюсь, Кракра. Кракра саме через цю тріщотку. Якщо ви наберете в гуглі Кракра, да, то ви побачите ножі саме такої форми. Майже ніяких відмінностей. Ну, звісно, немає цього малюнку, там може олива якась буде на руків'ї. Трохи він там тендітніший такий. От, але, в принципі, один в один. Але, на жаль, є там відомості, що десь там теж приблизно початок ХХ сторіччя ці ножі, тобто, можливо, німці скопіювали, можливо, навпаки, французи, не знаю. В принципі, це не так вже і важливо. От. У будь-якому разі, Я особисто взяв цей ніж, тому що це, до речі, цей ніж мені дорогий як пам'ять, бо він, мабуть, десь третій ніж, з якого я розпочав, значить, своє захоплення ножами. В той же день, коли я купив, я, так би мовити, познайомився з представниками української ножової спільноти. От, і чому я його придбав? Бо, в принципі, цей ніж був ножем, так би мовити, найбільш екзотичним і найбільш віддаленим від України, да, ну, тобто Південна Африка, далі я не знаю там. Може, Японія далі, але все одно там для мене Африка, Південна Африка якось, ну, найбільш екзотична і найбільш віддалена. От, тому якщо ви хочете традиційний ніж, хочете такий собі олдтаймер, хочете щось екзотичне і, до речі, недорого, от, і оригінальне, да, тобто, то це дуже непоганий варіант. От, тим більше, що, знову ж таки, як вони вироблялися з вуглецевої сталі, так і виробляються. З тієї самої сталі вони мачете роблять. От, тобто дуже непоганий варіант для колекціонера. От, чи на подарунок, да, якийсь незвичний ніж, якщо ви знаєте, що людина це оцінить. На цьому все. Дякую, до побачення.